В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Унікальний етнопарк може з'явитися біля Радивилова. Історики хочуть відтворити поселення волинян раннього середньовіччя.
Там будуть проживати люди, які будуть відтворювати, реконструювати різноманітні стародавні ремесла, військову справу.
Глибока розумова відсталість. Понад сто пацієнтів віком від семи до тридцяти семи років з цим страшним діагнозом нині перебувають у Мирогощанському інтернаті.
Дитяча установа у нас тут замінює їм і тата, і маму.
Чотири колись телефонні, а нині букіністичні будки з'явилися у центральному парку обласного центру. Вільний доступ до літератури мають усі охочі до читання рівняни.
Задумка класна. Ем, Люди люблять читати, та, але подивимось, як в подальшому, чи втілиться ця ідея в життя.
Три дитячі фото прикрасили стіни обласного краєзнавчого музею. Їх дістали зі своїх альбомів працівники закладу та їхні друзі. На фото можна побачити тогочасні іграшки, зачіски та одяг.
Багато вишиванок, хоча й тоді, або головний убір, тюбітейка.
Унікальний етнопарк вже незабаром може з'явитися на Рівненщині. Біля Радивилова хочуть відтворити поселення дев'ятого-десятого століття. Ініціатори кажуть, в Україні такого не робив ще ніхто. Яким буде це давньослов'янське місто, говорили фахівці з різних куточків України під час семінару у Пересопниці. З подробицями Володимир Струс.
Ось так виглядала давньоруська фортеця у Пересопниці. Два роки тому її збудували за ескізами рівненського художника Олексія Огня. Тепер на основі його малюнків хочуть збудувати ціле місто. У поселенні мають відтворити елементи побуту ранньосередньовічних волинян. Митець акуратно додає до ескізу нові штрихи, слухаючи зауваження та побажання науковців. До Пересопниці з'їхалися найвідоміші археологи, історики та реконструктори нашої країни, для яких місто має стати підсумковою ілюстрацією їхніх багаторічних досліджень. Фахівці міркують над тим, як зробити місто історично достовірним та водночас зручним для проживання.
Воно повинно функціонувати як тогочасний населений пункт. Там будуть проживати люди, які будуть відтворювати, реконструювати різноманітні стародавні ремесла, військову справу, побут тогочасної Європи.
Племінна держава волинян існувала на території нашого краю у дев'ятому-десятому століттях. Оборонні споруди наші пращури будували з глини та дерева. Мали вони свою особливість. Форма житла ватажків була трапезовидною, а не круглою, як у більшості народів. Потім волинські слов'яни розселилися на території Польщі та Німеччини, пояснюють фахівці. За кордоном науковці також вивчають цей період і можуть допомогти нашим порадами та експонатами.
Цей якби осередок, він став осередком для всіх тих людей, які займаються тим періодом. Це реконструктори, це археологи, це історики. Вони можуть приїхати і подивитися на це місце, там попрацювати, там знайти, почерпнути якісь ідеї, там обмінятися з друзями, обмінятися з колегами.
Обласна влада сподівається, що об'єкт зацікавить туристів. Фінансувати проект громадські активісти планують самотужки, але чиновники радо посприяють з виділенням землі та підведенням комунікацій.
Біля Радивилова на об'їзній Київ-Чоп, там, де найбільша концентрація автомобілів, де, скажімо так, тільки починається історична Волинь. Це було б непогано, щоб там перший об'єкт, з яким стикаються на теренах історичної Волині, був такий давньослов'янський етнопарк.
Наступним етапом стане розробка повноцінного проекту та визначення вартості робіт. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Сім інтернатних установ при департаменті соцзахисту нині діють в області. Особливим у цьому переліку є Мирогощанський будинок-інтернат. По-перше, він єдиний дитячий, а по-друге, саме там ось уже півстоліття знаходять свій прихисток люди з глибокою розумовою відсталістю. За високими мурами цього спецзакладу побувала Галина Баранчук.
Найменшому з тутешніх пацієнтів сім років, найстаршому – тридцять сім. Будинок інтернату Мирогощі, хоча й має статус дитячого, люди, які потрапляють сюди юнаками, зазвичай залишаються тут на все життя.
сто шість дітей-інвалідів. Наші діти знаходяться на повному державному забезпеченні.
Глибока розумова відсталість – цей страшний вирок долі об'єднує всіх цих людей. Допомоги лікаря пацієнти інтернату потребують цілодобово.
Кожна дитина потребує медикаментозного лікування, тобто відновленої терапії. Це ноотропи, це препарати, які, вітаміни, які згідно індивідуальних програм реабілітації ми два рази на рік в повному обсязі виконуємо всі процедури, які потребують дані хворі.
Харчування, розповідають у закладі, належне. Цього дня на обід тут готують три страви та компот.
На перше борщ червоний, на друге гречка, котлетка і салатик з огірочком. Компотик на третє.
Під час урочистостей з нагоди Дня захисту дітей в актовій залі інтернату, крім самих пацієнтів, численні спонсори, що привезли подарунки. Так, одна з громадських організацій передає зібрані на ремонт приміщення двадцять тисяч гривень. Говорять про фінансову підтримку і чиновники.
В цьому році хочу сказати, що суттєво збільшилося фінансування державне на утримання таких інтернатних закладів, саме дитячих.
Втім, вихованців інтернату фінансові питання не обходять. Для них куди важливішою є звичайна увага, яку ці люди відчувають, як ніхто інший.
Дитяча установа у нас тут замінює їм і тата, і маму. І ці дітки хочуть, щоб до них їхали, їх бачили, вони хочуть спілкуватися. Вони дуже.
Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Рівне стало першим українським містом, де запровадили популярну нині у Європі практику буккросінгу – вільного обміну книгами серед населення просто на вулиці. Для цього у центральному парку міста встановили чотири будки, які колись були телефонними, а тепер стали букіністичними. Міні-книгарні вже наповнені різножанровою літературою, вільний доступ до якої матимуть усі перехожі. Бачив новинку і Роман Свирида.
Працівники завершують останні монтажні роботи. Від сьогодні у парку культури та відпочинку працюватимуть чотири такі будки. Колись вони були телефонними, а нині стали букіністичними. У користування рівнянам міні-читальні передала рівненська філія «Укртелекому».
Ми їх встановили, ми допомогли їх обладнати поличками. На фоні всього негативу ідея дуже позитивна і гарна. По-друге, хотілося б доказати рівнянам і всім жителям України, нашим абонентам, що ми, Укртелеком – це сучасне європейське підприємство, яке здатне освоювати не тільки передові технології і в сфері ай ті, але ми розуміємо і новітні громадські рухи, соціальні рухи.
У будках-читальнях не буде бібліотекарів і не потрібен читацький квиток. Взяти книгу зможе кожен охочий. Присутня тут література абсолютно різножанрова, від детективів до історичних творів.
Всі місця розташування телефонних будок, вони розташовані так, щоб одразу було місця для читання. Тобто, якщо це тут, то це дитячий майданчик, мами з дітками граються, мають можливість почитати. Відпо-, ну, люди, які відпочивають, просто сидять на лавках. В центрі парку і біля лавочок, і біля атракціонів. Це теж продумані місця, вони обладнані освітленням зовнішнім.
Перші відвідувачі читальних будок ідею буккросингу у Рівному оцінили.
Задумка класна. Ем, Люди люблять читати, та, але подивимось, як в подальшому, чи втілиться ця ідея в життя.
Думаю, що так.
Ви взагалі любите читати?
Не дуже. Я більш в інтернеті.
В ідеалі система буккросингу має працювати наступним чином. Кожен бажаючий зможе вільно взяти книжку, а після прочитання повернути її до будки, додавши при цьому свою власну. Єдине, чого побоюються ініціатори встановлення букіністичних будок – місцеві вандали.
У нічний час у нас є сторож, який буде періодично проходити територію, де знаходяться ці кабінки для читання. З часом буде встановлено замки, він буде о дев'ятій вечора закривати, о восьмій ранку відкривати їх.
Крім того, на скло будок наклеять спеціальну прозору плівку, аби у разі нещасного випадку бите скло не пошкодило когось із людей. А якщо ж новинка припаде рівнянам до душі, з часом активісти збираються розширити мережу бібліотечних будок. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
На вісімдесят сьомому році пішла з життя театральна легенда Рівного Атталія Гаврюшенко. У минулому одна з провідних актрис обласного музично-драматичного театру. Останні більше сорока років вона була незмінним керівником і головним режисером Народного аматорського молодіжного театру Рівненського міського палацу культури. За цей час театр ставав неодноразовим переможцем і лауреатом театральних фестивалів. У ньому зросло не одне покоління акторів. Загалом служінні Мельпомені Атталія Матвіївна віддала понад сімдесят років життя. Рік тому їй присвоїли звання «Почесна громадянка міста Рівне». Громадська панахида розпочнеться п'ятого червня об одинадцятій годині у міському палаці культури. Всі ми родом з дитинства. Відомий вислів французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері вирішили проілюструвати в обласному краєзнавчому музеї. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей відвідувачам запропонували виставку дитячих світлин працівників музею. Завдяки фото, зробленим всередині минулого століття, можна побачити, як колись одягали малечу та якими іграшками тоді бавилися. Також автори експозиції відшукали присвячені дитинству радянські листівки та поштові марки.
Такими працівники обласного краєзнавчого музею та їхні друзі були півстоліття тому. Стіни закладу прикрасили майже півтори сотні дитячих світлин. Зібрала колекцію завідувачка відділу виставок Галина Данильчук. Переважно це фото п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття, втім є кілька давніших робіт.
Фото на картоні Гальперіна двадцяті, тридцяті роки, або фотографія, вона особисто в мене є, тисяча дев'ятсот сьомого року, де мій рідний дядько в Рівному, Гальперін фотографія, він дев'ятсот п'ятого року народження, тисяча дев'ятсот сьомого зроблене те фото.
Друзі та колеги радо відгукнулися на прохання пані Галини відшукати старі світлини у дитячих альбомах. Експозиція приверне увагу всіх, хто цікавиться історією рідного краю, переконана завідувачка. Адже на фото можна побачити характерні для того часу кумедні дитячі зачіски та одяг на виріст.
Багато вишиванок, хоча й тоді, або головний убір, тюбітейка. Хто її тепер носить? Це ж не наш убір. А колись вона побутувала, її купували і носили. Ми ж жили в Радянському Союзі, і навіть це було нормально, бобочка, тюбітейка.
Галина Данильчук відкриває виставку на свій шістдесятирічний ювілей. Вона приймає від колег та друзів вітання, квіти та подарунки. Своїй роботі пані Галина присвятила майже чотири десятки років. А торік вона написала книгу про жителів Рівного та подарувала свою колекцію світлин громаді міста.
Я сьогодні офіційно звернулася від імені міської влади до трудового колективу музею для того, щоб вони висунули Галину Данильчук на здобуття звання «Заслужений працівник культури», і місто уже підтримує цю ініціативу.
Керівництво обласного музею пообіцяло зробити подання найближчим часом. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненським незрячим подарували аудіокнигу про інвалідів. тридцять примірників повісті «Земля солоних земель» урочисто передали Рівненській обласній бібліотеці та інвалідам з вадами зору місцеві пластуни. Опублікована п'ятдесят п'ять років тому книга стала найвідомішим твором канадсько-польського письменника Сат Ок, індійською «Довге перо». Волонтери громадської організації «Гуртом» за кошти благодійників самотужки записали та змонтували звук. Рівненський художник Юрій Журавель намалював обкладинку. Зрештою, наклад у тисячу примірників передали пластунам, аби ті розповсюдили платівка по всій Україні. «Земля солоних земель» вигідно вирізняється від інших аудіокниг звуковим супроводом, який допомагає розвинути уяву незрячих.
Як слухаєш цю роботу, то зразу опиняєшся в диких лісах Америки. І е, оцей фон, музика, звуки річок, шелесту е, рослин, рики тварин диких – це все створює дуже гарний такий ефект присутності.
Професійне свято наближається, і хоча до нього залишається ще два дні, журналісти, зокрема Рівненської обласної державної телерадіокомпанії, вже почали приймати вітання. Управління лісового та мисливського господарства відзначило подяками авторський колектив програми «Лісовими стежками» на телеканалі ер те бе у складі журналіста Юрія Шарманського та оператора Сергія Габрилевича. Цей проект не лише показує будні лісівничої професії та модернізацію галузі, але й виховує у глядача любов до природи та почуття відповідальності за стан довкілля. Керівництво новоствореного головного управління Міністерства доходів і зборів на Рівненщині, куди увійшли податкова та митна служби, також вручило журналістам нагороди. Подяки міністра та власне управління отримали і наші колеги, генеральний директор Андрій Велесик та головний редактор творчо-виробничого об'єднання телемовлення Галина Шепель. Таким чином, відомство оцінило важливість нового спільного з іншими областями телерадіокомпаніями проекту «Економічний інтерес», куратором якого є саме телеканал ер те бе. Завдяки телемосту журналісти усіх регіонів країни змогли почути вітальні слова особисто від міністра Олександра Клименка. Натомість йому довелося майже годину відповідати на запитання самих працівників ЗМІ з різних куточків держави. Об'єктивність, неупередженість, гостроту та конструктивну критику у журналістських матеріалах, зокрема й у програмах державної телерадіокомпанії на Рівненщині, оцінили і медики. Окрім менеджменту компанії, вони особисто відзначили автора та ведучу багаторічного проєкту «Будьмо здорові» на телеканалі ер те бе Тетяну Гочмановську. Начальник обласного управління охорони здоров'я Віталій Бойко, вручаючи нагороди, наголосив, що увага преси до медицини допомагає не лише пояснювати людям особливості реформування галузі, але й оперативно коригувати цей процес в області і уникати помилок або ж швидко їх виправляти. Нагадаємо, День журналіста в Україні відзначають шостого червня.
У верхній частині турнірної таблиці усе без змін. Після шостого туру чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги продовжує лідирувати Кузнецовський «Ізотоп». Втримати лідерство атомникам дозволила суха нічия у грі з гощанським «Амако». Про перебіг подій в інших матчах туру далі в огляді.
Справжню гольову феєрію глядачі побачили у Березному. Втім, після гри додому вони поверталися у невтішному настрої. Місцевий «Случ» зазнав вже третьої поразки у чемпіонаті. Цього разу шість сухих м'ячів у ворота березнівчан забив «Маяк». Хет-трик у цій грі зробив Олексій Бриш. Ще по голу у ворота «Случа» відправили Сергій Воротеляк, Анатолій Борейчук та Олександр Жданюк. А це вболівальники Радивилівського «Сокола». Їх гра улюбленої команди не засмучувала до сімдесят шостої хвилини. Саме тоді після навісу з правого краю гравець рівненського «Сокола» Валерій Ткачук вперше засмутив радивилівського голкіпера Василя Козіброду. Згодом гості рахунок подвоїли. Віктор Онищук забивав у порожні ворота. До розгромного рахунок довели Богдан Новак та Володимир Гайдук. Гол престижу Радивилівський «Сокіл» забив уже на другій компенсованій хвилині. Точний удар на рахунку Романа Орловського – один чотири. Без втрат у чемпіонаті продовжує виступати футбольний клуб «Малинськ». У шостому турі амбітний дебютант першої ліги переграв Здолбунівський «Автоленд» два один. Голи за Малинськ забили Юрій Козлюк та Олександр Полончук. У складі здолбунівчан відзначився Мирослав Ходак. До групи лідерів зумів наблизитися і ОДЕК. У Володимирці команда В'ячеслава Шекеля переграла «Енергію» шість два. А це вже матч другої обласної ліги, в якому лідер першості футбольний клуб «Садове» завітав до Бугрина. Після трьох виграшів поспіль представники «Садового» зазнали першої поразки. Перемогу Калині приніс гол Олександра Талімончука. Таким чином, попереду у другій лізі після п'яти турів футбольний клуб «Вельбівно». Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, будьте з ер те бе. Всього найкращого, нехай щастить.